Чао, друзі! Я розповім вам про країну, у якій не буває сумно. У цій країні понад триста десять сонячних днів. Як ви вже могли здогадатися, це Італія. Коли ви приїжджаєте до Італії, це схоже на те, як ви приїжджаєте до родичів на Пасху. Багато їжі, напоїв, живої музики та дуже багато незнайомих людей, які посміхаються і вітаються з вами. Отже, про все по порядку. У цій країні дуже багато пам'яток. Одні з популярніших – це Колізей, фонтан ді Треві, Пізанська вежа, Пантеон тощо. Пам'яток у цій країні настільки багато, що навіть якщо приїхати до Італії на цілий місяць, ти не встигнеш обійти всі музеї та пам'ятки. Але що казати? У Італії навіть сміттєвий бак виглядає так, ніби це витвір мистецтва. Більш за все, італійці люблять святкувати. Ну а що ж ви хотіли? У них на рік чотири Пасхи. На першу Пасху вони святять фрукти, на другу – напої, в особливості вино, на третє – панатони, ну, по типу як у нас Пасха, а на четверте – це ковбаси, м'ясо та сири. Взагалі-то рік проходить достатньо спокійно, але коли приходить весна, починається дуже багато різних фестів, багато карнавалів, багато маскарадів. І такі свята проходять до кінця вересня. Якщо чесно, улітку, коли б ти не прокинувся, навіть у четвертій ранку завжди буде грати італійська музика. Тому що хоч і італійців і вважають лінивими, але встають вони взагалі рано. Їхній день проходить так. Вони прокидаються о п'ятій ранку, випивають каву, йдуть на роботу. Обід починається о дванадцятій дня, а закінчується о третій або о четвертій годині вечора. Для італійців це взагалі норма, тому що на обід потрібно багато часу. Є такий факт, який багато хто вважає міфом, але це правда. Італійці ніколи не їдять вчорашню їжу. Вони або готують на один раз, або викидають її у смітник. Італія – це країна без віку, тому що ти можеш гуляти по вулиці і побачити стареньких бабусь, які займаються спортом, водять машини і слідкують за всіма новинами моди. Їжа в Італії дуже різноманітна, напевно, символом все ж таки є піца. Одна з найулюбленіших піц італійців – це звичайна маргарита, яка готується так. Розкатується дуже тонкий слой тіста, на неї намазується томатний соус, кладеться моцарелла і, саме головне, свіжий зелений базилик. І щоб піца придбала той самий смак, потрібно її запекти у великій старій печі на вуглях. У італійців з напоїв улюбленим, напевно, є вино.
і натуральний апельсиновий сік. Оскільки італійці частіше за все живуть одною великою родиною, і коли вони переїжджають до нового будинку, вони садять апельсинові дерева як символ прибутку у сім'ї. Так, італійці дуже сильно вірять в прикмети. Вони навіть чимось схожі на наші. Наприклад, мешканці теж не люблять чорних кішок, намагаються не розсипати сіль, а також італійці ні за що в житті не вглядатимуть у розбите дзеркало або в один з його уламків, наївно вірячи, що шматок їхньої душі залишиться у ньому. Взагалі-то про Італію і італійців можна розповідати днями і ночами. Але я на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Аріведерчі, що у перекладі з італійської до нових зустрічей!